Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі великі і малі.
Ой, господарю, господарочку, пустіть в хату Миланочку. Миланочка нічим не зашкодить. Їсти зварить, стіл накриє. Добрий вечір! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А той другий праздник святого Василя, радуйся.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай вся наша родина, славна Україна, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошару.
Там овечки покотились, а ягнички народились.
В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Молодці!